Обстріли Сумщини суттєво збільшилися протягом минулого тижня. Прилітає по прикордонню з усіх видів озброєння. Це і КАБи, і ФАБи, і дрони, і балістика, усе, що вбиває і руйнує. Люди поблизу кордону з Росією завжди перебувають у постійній небезпеці. Тож будь-якої хвилини може знадобитися вміння спинити кровотечу, накласти турнікет чи шину, надати первинну медичну допомогу, тим самим можливо врятувати життя. Навчання цій необхідній не тільки під час війни справі відбулося 20 березня за ініціативи спеціалістів Центру надання соціальних послуг та його керівниці Тетяни Суховєєвої. Василь Ватаманюк, лікар-хірург з багаторічним досвідом, який більшу частину свого життя віддав медичній справі, із задоволенням поділився своїм досвідом. Навички первинної медичної допомоги можуть бути корисними не лише у надзвичайних ситуаціях, але й у повсякденному житті, допомагаючи вчасно реагувати на травми чи загрози здоров'ю. Вивчення цих навичок дозволяє стати більш самостійними і впевненими у власних можливостях у випадку непередбачуваних обставин. Саме тому такий, так би мовити, майстер-клас було сприйнято з вдячністю. Про важливість таких навичок у розмові з «Путивльськими відомостями» розповів гість заходу Василь Ватаманюк.
Починав, і це любима, це хірургія. Хірургія, потім через 3-4 роки був завідувачем хірургічним відділенням. Ну, зараз воєнний час, як говорили, що справа утопаючих, справа рук самих утопаючих. Так і кожна людина, як правило, повинна знати, як надати сама собі допомогу. Тому що зараз випадки бувають такі, що можуть бути і авіаційні бомби, чи всі каби, керовані авіаційні бомби, і поранення, все. І може бути, що навколо біля тебе немає посторонніх, немає всю, і не всі можуть надати. Тому кожна людина повинна вміти, як самі собі надати медичну допомогу. Є таке слово, як колись говорили, задовільна робота або незадовільна робота. А я би назвав слово недостатня робота, недостатнє знання по наданню першої медичної допомоги, яка загрожує життю людини. Недостатньо. Так що бажано би було б просвітницька робота, щоб люди могли побільше організовувати, щоб люди могли знати, як наложити жгут, як наложити, зупинити кровотечу, як прикрити рану, як надати першу допомогу при обмороку, шоку, колапсу. Це повинні знати кожен. І бажано, щоб це у даний час як можна більше було просвітницької роботи, щоб люди збирались люди і могли собі надати допомогу.